Добрий вечір, шановні підписники. Відправляю я тут складаю наше замовлення е, наступне. І чую, щось у мене на кухні, так, поки я вийшла, Клюпа загавкав. Чую на кухні тихенько і щось шурудить. Ходімте подивимося, що ж у нас там шурудить. Обана! Взагалі-то це людям.
Всім привіт. Копчене сало, як не їсти.
Ні, ви таке бачите?
Ну.
Сало, ні, сало це не те, що за це наше сало. Це хай їсть, це я дозволяю. На замовлення у нас підчеревина і курочки. Завтра поїдуть на святкування іменин.
Ну да. А сальце бомба. А я зайшов на кухню, поки Лінусі нема. Дивлюсь, у неї тут приготування запаковує замовникам копчені курочки під черевок. І думаю, зараз я достав з холодильника сальця і топчу. <laughs> Так.
Так він його доїдає, там майже тарілочка повна була.
Ну, а що робить? А що робить, як воно добре? Всім доброго вечора. Приїхав і оце думаю, зараз натопчуся сальця. Поки Лінусі нема. А тут Лінуся мене застала. М. Так, давай, я тебе. Так, Лінусік, давай. Покажемо, що ти робиш. От сало добре от твоєї морді.
Посчитать. Добре, да?
Ой, страшне.
Посчитаємо, ну, стоїмость, ціну. Підчеревинка у нас іде триста сімдесят гривень за кілограм.
Тут і шістсот сорок грам.
шістсот сорок грам по триста сімдесят гривень. Це виходить двісті тридцять шість гривень.
Ось такий гарненький кусочок.
Ну, такий смачний шматочок. Ми недавно були на базарі. Е, що ми дивилися? Ми дивилися грудинка, да?
Угу.
п'ятсот гривень за кілограм.
Да.
Чесно, я так подивилася, ну, не, не краще, не гірше, не скажу, не краще на вигляд, ніж наша. Ну, я просто не знаю, дивуюсь, звідки така ціна.
Ми йшли по базарі і дивимося, якоби домашнє ж копчення. Підійшли, спитали. Підчеревок був чи грудинка була?
Грудинка, грудинка була, да.
Грудинка була п'ятсот гривень кілограмку. Нічого собі. Так, а тут у нас курочка.
два нуль тридцять, нуль тридцять по двісті п'ятдесят.
два тридцять.
Це виходить на п'ятсот сім гривень.
Отака курочка на п'ятсот сім гривень домашнього копчення.
Хороша.
Гарнесенька. Давай іншу поважимо. Що нам покаже ця курочка?
І ця курочка нам показує кіло вісімсот двадцять.
Кіло вісімсот двадцять.
Кіло вісімсот двадцять.
Кіло вісімсот двадцять по двісті п'ятдесят.
От таке домашнє.
На чотириста п'ятдесят п'ять гривень.
На чотириста п'ятдесят п'ять гривень заважує отака курочка. Це у нас замовник один. Да? Це все йде одному замовнику.
Да, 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 да.
Е, жіночка зайшла до нас в групу. У нас в Вайбері є своя група. І там в групі, да,
Якщо не помиляюсь, це хтось із ютубівських підписників або Фейсбук, це не, не з групи дівчинка.
ну, а, не з групи, да, це з підписників.
Ні, не з групи. Це десь підписники.
Ага, тобто або це підписник нашого каналу, або
Або Фейсбук, або Ютуб, щось таке. Да, зателефонувала, спитала.
один із... Да, тобто один, получається, із... У нас є, у мене в Фейсбуці є дві групи, і там в одній групі, е, ну, в одній і в іншій групі ми викладаємо е, своє копчення, свою рекламку, і хтось оттуда із підписників групки, да, із підписників групи замовив.
Убери тарілочку, пожалуйста.
Так, що, ну давай я поснімаю, як ти запаковуєш, да?
Я мені ж записати надо.
Ну, давай ти все запишеш, а я потім це все сніму, як ти це все робиш.
Так. Ні, ти бери ручку, я в рукавичках, щоб я не знімалась туди-сюди.
Ну, а ми... Так, да.
Да, да.
Зараз ми все зробимо, запишемо, а потім я включусь і покажу вам, як Лінуся це все пакує.
Покажемо результат.
І так, іде процес запаковки.
Знову ж таки, замовлення їде недалеко. Дівчинка завтра приїде за ним зранку, тому я не пакую в термопакети, в вакуум, я не пакую в зіп-пакет. Спеціально ми купляємо для замовлень такі, знаєте, не маєчки бабушки, ніби беремо хороші плотні пакети, щоб хоч мало приємний такий зовнішній товарний вигляд.
Ну, і щоб сохранялось добре, звісно.
Ну, да, да.
А замовник завтра заїде до нас додому і забере прямо з дому.
Да.
Ми не будемо висилати новою почтою, а віддамо із рук в руки.
До речі, хто буде замовляти з Кам'янського, хочу вам сказати, така для мене особисто була неприємна ситуація. Вчора я відправляла замовлення, жіночка попросила, вона сама з лівого берегу, з Кам'янського, ну тобто це до нас, ну, одне місто.
Ну, це виходить із правого на лівий через мост переїхати.
Ну, Якщо по часу або по розтратам там на транспорт і так далі, це зовсім небагато. Жіночка, я ну, запропонувала, що ми можемо підвезти. Вона каже, ні, мені буде зручно на поштомат. Ну, добре, людині зручно, це ж як людина, як замовник скаже. І я коли відправляла з нової пошти на поштомат посилку, то наша курочка, доставка її затягнула сто двадцять п'ять гривень. Ну, я вважаю, що нова пошта, вони просто здирають гроші. Це дуже багато. Вага курки була два з половиною кілограма, а за посилку вони взяли як об'єм за п'ять кілограм. Ну, це, ну, це наглість.
І це у нас по місту, по нашому Кам'янському. Е, я розумію, коли це йде посилка десь далеко, десь е, в другу область, або, ну, навіть в нашій області, але в друге місто, то я згоден. Ну, але тут внутрі е, міста перевести з правого берега на лівий і отака сума коштів. Я Лінусі кажу: Лінуся, якби я, якби ми знали, що така сума коштів, то я би за пів ціни сам би, ну, ми би самі на своїй машині відвезли би замовнику за пів ціни, а не за отаку суму, яка загелила нова почта.
Так що, ну, та да, самі, самі одвозили і самі люди приїжджали, забирали, якось так, ну, відправляли ми і новою поштою, але відправлення їхало в П'ятихатки, і воно вартувало дешевше, ніж по одному місту. Ну, це,
Ну да, П'ятихатки від нас, е, ясна річ.
ну, та це наша область, інше місто.
Та ну сто, ну наша область, да, але це десь в районі ста кілометрів, а може трошки й більше, і виходить пересилка дешевше, чим в одному, в одному місті. Один город, а ціна, як наче ми десь на Київ відправляємо. Да, нова почта, звісно, трошки дуріє. Ну, раз замовник вирішила, що так буде краще, значить так буде краще. Хоча ж я б за півціни б сам би одвіз би. <laughs> Да.
Тобто це я, це я до чого?
Ось так.
До того, що якщо хтось бажає замовити, ми будемо добавля-, домовлятись таким чином, якщо це, ну, доволі близько і є така можливість, або я під'їду до вас, або ви під'їдете до мене, десь от на нейтральній нехай території. Ну, мені би хотілося зекономити ваші кошти.
Ну да. Тобто, Лена хоче сказати про те, що якщо хтось дивиться нас і знаходиться з нашого міста, із Кам'янського або з ближайших, ну, наприклад, да, це там Верхньодніпровська, Аули або там Кринички, то проще, ну, домовитися і зустрітися десь отут на нейтральній території, так сказати, в нейтральних водах, да? <laughs> І передати із рук в руки, так буде набагато дешевше.
Ти можеш мені отак його під, піддіть трошки?
Підіть тобі трошки, да?
Да, отак.
Та не можу я оцією рукою однією нічого зробити.
Ні?
Ти його помни гарненько.
Ага.
О.
Щось у мене не виходить відкрити.
Давай я щас ос-, Давай я тобі відкрию. Чи ти вже сама?
Мучусь, мучусь.
Оп, все, трошки допоміг. І відкрили. Ось так. Е, Лена, коли з коптільні достає закопчення, вивісює у нас в подвалі на такій полиці, то коли в подвал заходиш, запахи, звісно, бомбезні. От ти кажеш, сало стоїть їсть. Ну як можна утриматись, коли воно є і коли воно таке смачне і так пахне? Ось і все. Замовлення е, готове. І завтра попрямує до нашого замовника. Так, ну не будемо мучити людей, да? Давай ми передамо всім привіт. Е, дякуємо, що знаходитеся з нами на нашому каналі. Дякуємо, що ви нас дивитесь, да?
Ну да.
Підтримуєте. Е, хто хоче скуштувати наші домашні смаколики, да.
Телефонуйте.
Е, телефон і Viber буде закріплений під відео. Переходьте, заходьте в нашу групу в Viber. Будемо вам раді. Замовляйте. Всім пока-пока. На добраніч. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Ось так.